Доброго дня, друзі! Сьогодні розповімо про нашу флісову кофту. Матеріал дуже щільний, приємний до тіла, зігріваючий та дуже практичний. Сама кофтина складається з двошарового флісу. На дні знаходиться ворс, він дуже густий, невисокий, там м'який. Тканина за своїми властивостями схожа на натуральну вовну. Вона зберігає тепло, дихаюча, але не продувна. Особливе місце займає плащівка. Вона знаходиться на плечах та на руках нашої кофти. Вона виконана за допомогою спеціального плетіння Double Weave, що забезпечує її зносостійкістю, а також. Ефектом механічного стренчу тканина тягнеться у всі чотири сторони та надає свободу рухів. Кофта захищає від вітру, піску та крапель води. Склад 100% поліестер, швидко сохне на сонці. Флісова кофта має два зручних кармани, а також місця для шевронів: два бокових та три нагрудних. На кофті знаходиться спіральна блискавка, а також пулери для зручності. Затягнувши резинку по периметру, ви допоможете вашому тілу зберегти тепло. На зап'ясті знаходиться фіксуюча резинка Foldover, вона не пережимає запястя та тримає ковтину краще, ніж інші аналоги. Усі шеврони вирізані за допомогою технології LaserCut. Унікальний крій тактичної кофти має спущене плеча та виточки, які підійдуть на будь-яку фігуру. У пошитті використовується лише армована нитка. Для кращої зносостійкості люктєва частина оснащена плащівкою. У верхній частині знаходиться комір, який захищає від зовнішніх чинників. Також наші розробники додали плащівку на плечі, щоб вона не перетиралася від різного спорядження, такого як плитоноски, РПС та рюкзаки. На місцях для шевронів також знаходяться додаткові кишені для таких прилад, як ручка або маркер. В наявності два кольори койот і хакі. Доставку здійснюємо по всій території України, тому для замовлення переходьте на наш сайт.